Город, картопля, бур'яни і на квіти, на улюблені квіти. Залишається так мало часу, або й зовсім його не залишається, бо ще, крім того, і втома долає. А вони ж та ж так потребують нашої уваги. І з вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі і бажаю всім доброго мирного дня, успішного і доброго здоров'я. А я зранку на своїй квітковій грядці трохи декого полила, мало кого, бо виходить, що нам не вгодиш. Ідуть дощі не дуже недобре, бо погнили помідори і огірки майже пропали, а тепер нема дощу, то багато хто просить поливу. А якщо він той полив не підведений, то потрібно носити відром, а це дуже нелегко. А ми ще й не встигли натішитися красивим цвітінням наших улюбленців квітів, а вже й осінь на порозі, середина серпня, незабаром вересень. І ось хризантема вже сигналізує, що незабаром осінь. Непоганий в цьому році приріст дали мої кипарисовики. Ось такі вони красиві, ось так підросли. Я їх тут посадила, думаю, що вони тут і будуть рости, бо читала, що вони невисокі, ростуть до двох метрів. Так що тут якраз вони будуть виділятися, думаю, що тут їм буде гарне місце. І інший кипарисовик. Ось такою пишною розкущилася за літо стала моя вейгера, вейгела варієгатна. Ось таке красиве листя. І ще випустила цвіт, буде цвісти. Вона весною майже не цвіла, тому що обмерзла. Зовсім недавно висадила ось такий очіток триколор. Він вже, я попришпилювала його гілочки, і він вже наростає і розростається. Отримала цей очіток від інтернет-магазину «Садім». Приємно мати справу із інтернет-магазинами, які висилають якісні саджанці.
Дуже довго квітує гортензія волотиста. Вона в мене не зовсім правильно доглянута і кущі ще молоді. Я лише восени їх, у мене вони, напевне, два роки всього-навсього. І восени вона пересаджена на це місце. Я навіть не думала, що вона буде цвісти. Ще й весною не обрізала. А на ній стільки багато ось таких красивих квітів, одна одної краща. І вже так довго цвіте. Ну, звичайно, як і кожну гортензію, потрібно поливати, бо знаємо, що гортензія це прикладається як посудина з водою, отож і потребує поливу. Але загалом рослина невибаглива і, як для мене, то дуже бажана. І інша посестра. Але мені здається, що вони обидві це гортензії Ваніла Фрайз. Якось я так замовляла, що замовила в одному інтернет-магазині і в іншому. І виявилось, що замовляла однакові сорти. Але це не робить гіршим їхнього цвітіння, і вони обидві мені дорогі й милі. Більш вибагливіші гортензії великолисті. Якщо буду вирощувати, то тільки в горщиках, щоб з горщиком їх забрати потім в неопалювальне приміщення. Вони добре зимують і їх тут легко і ґрунт підкислити, і полити в відрі. І, як бачите, цей екземпляр почувається навіть дуже задовільно і вже дуже давно, давно цвіте. Спочатку квіти були білі-білі, білосніжні, а тепер в них появляється ось така частка рожевого кольору. Ну, але як називається сорт, я не знаю. Оце мені донька їх подарувала. І взагалі в цю пору тішать мене мої однорічники. Ну, пеларгонії це не однорічники, але за, але за, зате однорічники це цинії, цинії Захара. Ви подивіться, погляньте, яка пишна краса. Один кущик. Насіння я замовляла в інтернет-магазині професійне насіння. Правда, з десяти насінин насіння не дешеве. Зійшло тільки шість насінин.
Але яке пишне цвітіння, і чомусь серед цих насінин, серед цих рослин лише жовтий і білий кольори. І ось такий екземплярчик, схожий на рудбекію, без махровості, але також не менш красивий, пишний. Трохи я загустила, бо тут і хризантеми посадила. Але вони миряться і цвітуть. І ось такий екземплярчик. І хоч це гібрид, а кажуть, що з гібридів насіння не збирають, спробую цього року, якщо дасть Бог буде все нормально, зібрати насіння. Бо крім насіння, яке я замовляла, як я вже сказала, в професійному насінні, я ще замовляла насіння в Наталії всім про все. Звичайно ж, вона збирала із своїх квітів. Подивіться, які також красиві квіти, і тим більше, яке забарвлення різноманітне. Вони ще не так пишно цвітуть, тому що пізніше посаджені. Вони були посіяні на розсаднику, а попередні, які я показувала, ось ці вирощувала в горщиках в кімнаті, раніше сіяні. Але тим не менш, кущики ось так розростаються і, як кажуть, різні кольори, в основному переважно ось такі яскраві кольори, малинові, бордові. І сподіваюся, що через якийсь час вони не будуть поступатися своєю красою тим, які вирощені із професійного насіння. Починають квітувати вдруге мої красуньки-гвоздички. Ось такі купила на ринку. Довго вона не відновлювалась, не цвіла, в неї дуже погана була коренева система. Але тепер я бачу, що все з нею гаразд, ось стільки бутонів має і цвіте. Ну, трохи також вона причинена. І жоржини однорічки, жоржини фреско. Їх небагато, бо також з десяти насінин зійшло, напевно, п'ять чи шість. Але вони також являються яскравими плямами на моїх квітниках. А мій геліопсис, незважаючи на час, бо цвіте дуже довго вже, стає яскравішим і яскравішим, і стає квіткою, багаторічником поза конкуренцією.
Бо ніякий багаторічник так довго не цвів і так довго не залишався красивим. На цій яскравій кольоровій гамі і завершую свій ранковий обхід квітів, яких тільки що поливала. І разом з вами і роздивлялася, і милувалася, і вам також показала. Доброго, мирного всім дня! І це був канал «Село-ти моя доля», і мене звати Ніна, і як завжди кажу до зустрічі.